Російський задум щодо наступу на Сумщині не реалізується. Про це повідомив президент Володимир Зеленський після наради з військовими напередодні. За його словами, нашим силам оборони вдається стримувати натиск окупантів. Спеціальні завдання та конкретні рубежі повністю дотримано. Це результат ефективних дій кожного українського підрозділу на цьому напрямку. Втім, ворог продовжує обстрілювати регіони з різних видів озброєння. Під ударом окупантів і інші області. Як минула ніч на Запоріжжі, дізнаємося від начальника обласної військової адміністрації Івана Федорова. Він з нами наживо. Пане Іване, радий вас бачити сьогодні в нашому ефірі.
Вітаю я вас.
Пане Іване, розкажіть, будь ласка, яка оперативна ситуація в Запорізькій області, як почалася ця доба?
Ну, звичайно, спочатку можемо зафіксувати, що протягом однієї доби ворог більш ніж 400 разів обстрілював територію безпосередньо Запорізької області, але найскладнішим для нас була ніч, коли ворог запустив 4 шахеди по одному з промислових підприємств. Було гучно в Запоріжжі. Один з районів точно сьогодні не міг заснути, це Шевченківський, тому що з другої години по пів на третю ворог атакував безпосередньо один з центральних районів міста Запоріжжя. Дякуючи Богові, ніхто не постраждав, але ж ми бачимо, що в нас є пошкоджених 6 багатоповерхових будинків, більш ніж 20 приватних будинків, автівки, приватні підприємства. Це все на сьогоднішній день пошкоджено, і комунальники приступили до відновлювальних робіт. Наша мета протягом сьогоднішньої доби повністю відновити скління, забити вікна плитами ОСБ, полагодити покрівлі, де це можливо, в короткий проміжок часу, щоб сьогодні вночі вже мешканці змогли ночувати в своїх будинках. Звичайно, паралельно будуть проводитися робота по оформленню сертифікатів по програмі «Є відновлення» для того, щоб наші мешканці могли отримувати компенсацію за пошкоджене майно. І така робота буде проводитися вже з 8 ранку для того, щоб мешканці могли, перш за все, не відчувати себе покинутими, а по-друге, отримати допомогу якомога швидше.
Пане Іване, в продовження ваших слів, скажіть, будь ласка, яка загальна ситуація з відновленням регіону? Які пріоритети визначені до кінця цього року?
У нас на сьогоднішній день ворогом була пошкоджена 21 багатоповерховий будинок, 5 з яких вже повністю відновлено. Ще найближчими тижнями буде закінчено відновлення ще одного будинку по вулиці Сталеварів, 16, а також 7 будинків ми плануємо закінчити до кінця року. Це і такі складні, як Зестафонська 8, Соборна 44, ті, які ворог атакував ще в 23-му році. На жаль, ми не можемо сказати, коли буде все відновлено остаточно, тому що ворог постійно додає роботи в частині відновлення будинків. Також Наразі в нас є задача по видачі сертифікатам в тих багатоповерхових і приватних будинках, які повністю зруйновані. Сертифікати на придбання нового житла. На жаль, в Запоріжжі вже видано більш ніж 130 таких сертифікатів, і 70 людей вже використали їх, придбавши собі нові квартири, нові домівки, в тому числі в Запоріжжі та в інших регіонах нашої держави. Тож відновлення житлового фонду після ворожих атак – це є для нас пріоритет, над яким ми постійно працюємо.
Скажіть, будь ласка, як триває підготовка до опалювального сезону? На чому робите акцент?
Акцент номер один – це відновлення інфраструктури після ворожих обстрілів. На жаль, ворог за минулий рік та минулий опалювальний сезон зруйнував та пошкодив велику кількість інфраструктури з водопостачання, газопостачання і теплопостачання. То наш пріоритет номер один – це відновити саме цю інфраструктуру для того, щоб вже з повністю функціонуючою інфраструктурою зайти в новий опалювальний сезон. Друга наша задача – це поширити децентралізацію в частині генерації. Дякуючи нашим партнерам UNICEF, UNDP, GIZ, THV, сьогодні ми робимо все можливе для того, щоб якомога швидше встановити когенераційні установки, які зможуть нам забезпечити новий вид генерації з газу в електрику, і щоб ми підійшли вже більш незалежними до нового опалювального сезону. Також, дякуючи нашим донорам, сьогодні ми автономізуємось, встановлюючи сонячні батареї на дахах наших лікарень, шкіл, закладів соціального захисту. І ця робота також наразі продовжується. Тож до опалювального сезону ми маємо підійти з більш розвиненою децентралізованою генерацією, яка буде здатна забезпечити у разі екстремальної ситуації електрозабезпечення всієї критичної інфраструктури. Звичайно, пріоритетом залишається і теплопостачання, і електропостачання, але там більше робиться уклін на захист цієї існуючої інфраструктури, яка наразі забезпечує життєдіяльність Запорізької області.
Пане Іване, давайте поговоримо трохи і про тимчасово окуповані території. Власне, у Мелітополі окупанти відкрили новий центр пропаганди для молоді, який фінансується з місцевого бюджету та працює під кураторством ФСБ. Що вам відомо про це?
Чергова мілітаристська організація, яка має собі на меті знущання над молоддю шляхом пропаганди. На жаль, це не перший приклад. Був в нас і Юг молодий, і Пул першого, і ще з десяток Організації, які все про одно. Задача у цих організацій, об'єднана задача усіх цих організацій – це пропаганда молоді шляхом насичення їх неправдивою історією і промиванням мозку для зміни, кардинальної зміни понять в голові. Хто такий друг, хто такий ворог, що є правда, що є лож, хто воює проти кого. Саме така є мета цих організацій. На жаль, це досить велика загроза, це досить великий виклик під час повернення і деокупації наших тимчасово окупованих територій. Робота з молоддю буде у нас займати один з пріоритетних напрямків.
Пане Іване, буквально хвилинка у нас залишається. Спитаю вас ще одне. Напередодні я прочитав історію вчительки з Мелітополя, яка відмовилася співпрацювати з окупантами і виїхала з окупованих територій. І от вона розповіла про свій шлях евакуації, коли їх на одному посту перевіряли по 5-6 разів. Як до окупованих територіях взагалі ставляться до українців і наскільки складно зараз виїхати? У нас хвилинка.
Ми, українці, для окупанта на тимчасово окупованій території – це суто гарматне м'ясо та розхідний матеріал. Саме так до нас і відносяться. Тому не лише виїзд, а й знаходження на тимчасово окупованій території – це шалена небезпека. В будь-яку секунду тебе можуть забрати в полон, в будь-яку секунду над тобою можуть починати знущатись, і жодного механізму страховки чи захисту себе від цього, коли ворог контролює територію, на жаль, не існує.
Дякую вам дуже, пане Іване, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру. Гарного і безпечного вам дня.
Дякую.
Я нагадаю, це був Іван Федоров, начальник Запорізької обласної військової адміністрації.